Ви можете придбати сканер Plustek OpticPro A320E в мілі ампер годиназині Торба. Цей товар відмінно підійде для графічних дизайнерів, видавництв, бібліотек, шкіл та інших користувачів, яким потрібне якісне широкоформатне сканування. Він ефективно відсканує журнали, розвороти книг, газети, архітектурні креслення та картини. Завдяки швидкості сканування одного кольорового аркуша А3 формату 7,8 секунди, ви зможете швидко здійснювати потрібні завдання. Цей сканер має високий динамічний діапазон, CCD-сенсор та вбудовані профілі ІСС, що підтримують точне відтворення кольорів та велику деталізацію сканованих зображень. Щоб налаштувати параметри сканування, видалення непотрібних сторінок, вибір чорно-білого, сірого або кольорового режиму, вам не потрібно підходити до комп'ютера, ви можете це зробити на панелі сканера, натиснувши відповідну кнопку. Крім того, цей сканер оснащений інтуїтивно зрозумілим програмним забезпеченням, яке автоматично обертає, обрізає та вирівнює зображення, а також запобігає фоновому просвічуванню зображень з протилежної сторони аркуша. Він також надає можливість налаштування 7 програм сканування, що забезпечує зручність в роботі. Сканер Plustek OpticPro A320E підтримує оптичне розпізнавання символів OCR, що дозволяє вам відсканувати документи в форматі PDF, Microsoft Word та Excel, які можна редагувати. Крім того, цей сканер сумісний із застосунками для Mac і Windows за допомогою драйверів Twain та UE. Якщо ви шукаєте надійний та функціональний сканер, необхідний для вашої роботи або особистого використання, зверніть увагу на сканер Plustek OpticPro A320E, який доступний для придбання в мілі ампер годиназині Торба.